Не запрошували ніколи раніше на YouTube інтерв'ю. Нормально сиділа. А куди дивитися?
Візьми
Бля, як ти це робиш?
дирочка.
Це піздець, реально.
Да? Скажи, стрьомно.
Це просто нахуй.
Ну от, я не зроблю наріжку. Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube-каналі. І сьогодні захотілося записати відео із психологом Світланою, з якою я познайомилась на Балі. Світлана, розслабтеся, <laughs> це я розумію. Ми зараз планували одну тему, а виходить, що хочеться заговорити про проявленість. Скажи мені, будь ласка, от ми зараз записуємо відео для YouTube. Які в тебе відчуття? Хоча ти психолог, ти працюєш з багатьма жінками.
Угу.
Які в тебе внутрішні відчуття? Тому що я заплітаюся, <laughs> спотикаюся, розумієте, заїкаюся. Як ти себе почуваєш?
Я ловлю себе на відчутті тривоги. І тривога – це те почуття, яке з'являється, як правило, перед чимось невідомим.
Ага. Так.
Взагалі, тривога – це проекція нашого страху в майбутнє.
Угу.
Тривога завжди про майбутнє. І коли я думаю, які ж страхи лежать під моєю тривогою тут і зараз, коли я сижу і вперше записую з тобою це відео на YouTube, я усвідомлюю, що мені страшно зробити щось не так, як я очікую від себе.
Спокійно. Як ти думаєш, з чим? Ну, тому що, щоб не було все так рожево, я, наприклад, ще якихось років 3-4 назад для мене не то, що вийти в YouTube записати, а проявлення в будь-якій мірі, чи це Instagram, чи це елементарне сторіс, чи пост, викликало у мене відчуття якоїсь, знаєш, дорівнює чуть ли там не помри.
Угу. Угу.
Мій мозок такий вже страх малював в голові, через те я не проявлялася. Як ти, ну, тобто, і єдине, як я це навчилася, пробую. Я спробувала записати відео, подивилася, що ніхто не помер, все нормально, пробую інше, інше, інше.
Угу.
І отак step by step я помалесенько витягую себе, аби проявлятись, тому що на сьогоднішній день або ти проявляєшся, заявляєш про себе в світ, або типу, ну. А як це на психологічному рівні пов'язано? Типу, от як от дівчина, яка буде дивитися, чи жінка, да? І вона зараз каже, та ладно, Підборецька, вона вміє проявлятися і їй все легко. Насправді це не легко, я би хотіла, аби ти допомогла мені розжувати і моїм дівчатам, як не боятись проявлятися.
Слухай, ну насправді тут немає якоїсь магічної пігулки, де я дам вам якийсь секрет або техніку, і типу все, я більше не боюсь.
А, ну то ми виключаємо YouTube.
<laughs> Да, будь ласка.
<laughs>
Ну, в сенсі, я не про ці якісь швидкі фейкові методи, я скоріше про те, щоб дивитися в глибину. Якщо ми говоримо про страх, страх – це нормальна емоційна реакція, яка виникає, коли ми стикаємося з чимось новим.
Угу.
Тобто це нормально мати страх перед невідомим.
Так.
Якщо ми не боїмось невідомого, у мене погані новини, ну, типу, або порушений контакт з реальністю, Або в людини там напроч відбитий якийсь інстинкт самозбереження, і вона тоді в багатьох сферах життя може ризикувати якось бездумно надто. Ось тому я скоріше за те, щоб цей страх приймати, цей страх дивитися і розуміти, про що цей страх. І перед тим, як більше так в тему страху піти, я хочу підмітити цікаву штуку, яку ти сказала, про те, що тобі було страшно проявлятися, але ти все-таки почала це робити. І насправді ти інтуїтивно використала таку, ну, якби базову і основну техніку когнітивно-поведінкової терапії – це експозиція. Коли ми чогось боїмось, ми з цим потрошки стикаємось. Ну, наприклад, ми можемо коротке відео записати в Instagram або історію, проявитись, побачити, ніхто не помер, нічого не сталося, мене там не обкидали гнилими помідорами.
Угу.
Позитивне підкріплення спрацювало.
Ага.
Далі щось трошки більше, щось більше. Перше відео на YouTube.
Угу.
Окей, ну типу всі живі, дали якийсь зворотній зв'язок, дали класний зворотній зв'язок. На нього можна спиратись.
Угу. Угу.
І ось так поступово-поступово робити.
Класно. Тобто, от оце твоя така вислів твій, щоб зрушити оцей бар'єр з місця, потрібно просто малесенькими порціями з'їдати слона, бачити, що насправді нічого не відбувається, і ти собі в голові відзначила, ага, значить, оці переживання за цю всю ситуацію, це просто фейково.
Угу.
І ти йдеш далі, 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 далі.
Да.
Окей, а дивися, я зустрічалася з такою ситуацією, що, ну, звичайно, я навчилася йти туди, де страшно, але ще є така штука, як любов батьків і любов близьких там родичів, друзів, які під час твого проявлення, от в мене були такі ситуації в житті, коли мені прямо в лоб говорили: Яна, ти не боїшся говорити оце таке на сторіс, що про тебе подумають, ну, ти таку діч, типу, деколи несеш.
Угу.
І я після того думаю, ну, тобто, слава Богу, що мені є стержень, яка більш-менш це подивилася, закрила очі на їхню думку, тому що вона мені не суперцінна, на жаль, була на той час саме в цій сфері.
Угу.
І я пішла далі. Ну, є ж багато людей, які виставляють сторіс, і там мама каже: доця, в тебе волосся жахливо лежить, чи в тебе усмішка, не позорся, чи що ти говориш таке, а що от, як тут не здатися, не зламатися і, типу, йти далі?
Не позорся! Да. Ну, знаєш, тут є такі два фактори. Перший фактор – це внутрішній, і якщо ми керуємось страхами інших людей, мова йде про злиття. Тема злиття дуже велика, я її трошки відставлю, я скажу про зовнішній фактор.
Угу.
Насправді, більшість речей в світі, ну, вона набагато простіша, ніж ми для себе робимо. Ти хочеш проявлятись, ти розумієш, яка може бути потенційна реакція від твоїх родичів, ну заблокуй їх раніше. <laughs> Скрий від них сторіс. Тобто створи для себе безпечний простір. Ой, класика музика.
А що відбувається?
Ну, типу, та, ну, типу, от вам перешкоди створити відео.
Типове Балі.
Тут та музика грає, скутера ганяють, дзвони б'ють, але ми робимо, да.
Але ми робимо.
Хай це буде не ідеально, але ми зробимо це.
Знаєш, я люблю вислів «зроблене краще ідеального». І я намагаюся ним керуватись по життю.
Так. Так.
Не ідеально можна завжди покращити, переробити, доробити, доповнити, компенсувати, а не з незробленим ти нічого не зробиш.
Так.
Ну, його просто немає.
100%.
От, і говорячи про страхи, я вважаю, що це наша відповідальність максимально себе вберігати від якихось ризиків.
Угу.
І якщо ти розумієш, що тобі зараз прилетить за щось, ти можеш цього уникнути, ти не хочеш входити в якусь цю боротьбу, протистояння, щось комусь доказувати. Ну, вбережи себе, ну, це мій варіант, я не знаю, він може не всім підходить.
Угу.
Другий варіант, знаєш, така фішка, як ти сказала, коли мама дає якийсь обернений зв'язок, помічала, буває таке, що ти щось робиш, хтось щось робить, а тобі соромно за цю людину. Ну, не знаю, ти сидиш в компанії, хтось починає говорити якусь повну діч, і ти такий сидиш, типу,
Угу. Так. Ой, так, блін, стидно, є таке, є. Але я знаю, з чим це пов'язано.
а що?
Просто якщо я не дозволяю іншій людині проявлятись так, як вона хоче, я не дозволяю проявлятись собі. Це віддзеркалення людини.
Да, це дуже класна тема, що наші якісь близькі родичі, рідні, вони можуть тригеритись на те, що насправді вони собі не дозволяють.
Да? Так.
І якщо ти просто це усвідомлюєш, ну, ти розумієш, що їх коментар, він нічого не має спільного з реальністю, з конструктивною критикою.
Це одне із того, що я зрозуміла раз, але, знаєш, я довго себе ловила, а вдруг вона права все-таки, та людина, яка мені говорить, чи це мама, чи тато, тому що я для себе зрозуміла, що, по-перше, вона це говорить, тому що десь, можливо, не дозволяла собі, а по-друге, я це надивлюся, як, блін, мамуль, там, чи тато, чи дивлюсь на сестру, там, вони просто не мали цієї можливості проявитися.
Угу.
І тут важливо, щоб це переросло не в якусь агресію, та йди ти в баню, типу, я права, знаєш, а з розумінням підходити до того, що просто їх в свій час цього не навчили, їх в свій час цьому не, ну, цього не дали.
Угу.
Ось, і вони не знаючи, що треба давати іншим людям можливість проявлятися, що світ не ідеальний, і що от такими, я колись вже зловила себе тим, що от такими різними потиканнями там, не так волосся, не так ти смієшся, не так ти розмовляєш, не так, не так, не так, не так. В якийсь момент просто мене загнали в кут комплексів, що я постійно почала комплексувати з цим, і це дуже блокувало мені вообще по житті йти. В реалізації, я вже постійно, в мене спрацьовувало щось не так.
Угу.
І коли я це витягнула з себе, що Яна, це не співпадає з реальністю, що це потрібно виганяти, тому що це тебе блокує. Ти на любу свою дію думаєш автоматично, що це буде не так. Це те, з чим я справлялася, чесно.
Да. Дивись, тут теж два аспекти. Знову ж таки, аспект злиття, який я все якось хочу освітити, але я навіть боюсь цю тему йти і торкатись, бо вона, ну, настільки велика і глибока.
Угу.
Ось ця штука, коли хтось говорить, а нам соромно за цю людину, або коли ти керуєшся тим, що тобі говорять близькі, це про емоційне злиття.
Угу. Угу.
Конфлюенція мовою психології, конфлюенція другого типу. Це тема просто моя улюблена, мені здається, ми можемо зробити відео окремо про конфлюенцію, це пушка-ракета.
Ну, я не розумію, що це таке. Поясни мені, можливо, дівчата також не розуміють.
Це коли ти емоційно зливаєшся з іншою людиною, ви ніби єдине ціле. Конфлюенція. Її можна впізнати за маркерами. Коли ти часто говориш «ми» про якусь людину, ну, наприклад, ми хочемо, ми віримо, ми там ще щось.
Угу.
Ні, не ми, ти і я.
Угу.
Він або вона і я, ми...
Угу. А що це дає?
Ти, як це сказати українською, ну, типу, розтождествляєшся з людиною. Ну, як розщеплюєшся, сепаруєшся, да.
Боже, ми сьогодні про це слово говорили. Сепарація йде якась. Ага.
Конфлюенція – це ось саме несепарованість. Тобто, ну, ти знаєш, по суті, що це, це просто таке слово, ну, більш професійне. Це злиття з іншою людиною. Коли ми керуємося з її бажаннями, ми наперед думаємо, ми щось робимо, ми наперед намагаємось вгадати її реакцію і підлаштувати свою поведінку під цю реакцію. Коли ми відчуваємо емоції іншої людини, коли ми такі надто чутливі, коли ми керуємося її цілями, її бажаннями, її баченням, ось це все конфлюенція.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ти, проявляючись, думаєш про те, що скаже про тебе мама, ну, ви ще не сепарувались, ви ще в емоційній конфлюенції.
Ну і взагалі це, мабуть, позиція дитини, да? Типу, навіть якщо ти...
Конфлюентна, да, це, вибачте, переб'ю, ти просто дуже чітко підмітила.
Да. Угу.
Конфлюенція коли нормальна? Вона нормальна для немовля і для мами. Тоді вона сприяє виживанню.
Ага. Угу.
Але ця конфлюенція природня має завершитись.
Так, тому що до дітей, я знаю, що не приходять гроші, з дітьми не побудуєш великі проекти, з дітьми не побудуєш нормальні відносини. І це також, ну, про сепарацію це можна окремий ефір записати. І дивися, я працюю з жінками, і також я будую певний жіночий бізнес і маю бізнес-партнерів.
Угу.
І кожна друга дівчина, жінка, яка стає партнером, перший страх – це я боюсь виходити в Instagram, я боюсь заявляти про себе.
Угу.
Давай уявімо, що ми не записуємо цей YouTube, і ми не вели Instagram, ми вже не вміємо записувати, ми ще не вміємо записувати сторіс.
Угу.
Які би перші кроки порекомендувала ти собі цій Світлані, яка би от сіла з цим телефоном ось так от, мать його, з чого почати? Я включаю камеру, навожу на себе, дивлюся на себе тисячу різних недоліків, руки трусяться, це ж треба нажати оцю кнопочку і щось сказати людям.
Угу.
Ну, цей страх, який проживають всі, і я прожила в той час.
Угу.
І ти, я підозрюю. <laughs>
Да, насправді ти дуже класно, знову ж таки, підмітила штуку, нажати цю кнопочку і сказати, і це побачать всі. Якщо ми йдемо вглиб, якщо ми йдемо в глибинну психологію, за всі стоїть хтось.
Угу. Угу.
Хто? Твій тато? Ну, уявний, навіть якщо він не підписаний на твій Instagram.
Так. Так.
І тоді ти працюєш з темою тата, наприклад, в терапії.
Угу.
Або хто всі, там, не знаю, твоя вчителька, яка тебе гнобила, або твій, не знаю, косметолог, який казав, що в тебе, типу, обличчя могло бути і покраще. Або, ну, хто всі?
Угу.
За цими ці всі можна розкласти на конкретних людей і пропрацювати тему з конкретними людьми. Якщо ми не йдемо в глибину, якщо, типу, от мені треба записати сторіс, і, блін, як мені це технічно зробити? Мені наставниця давала дуже класну вправу.
Ой, порекомендуй моїм підписницям також.
<laughs> Дуже класна вправа. Кожного дня ввечері перед сном ви ставите телефон і 3 хвилини розповідаєте про свій день.
Угу. Тобто виговорюватися, да?
Дивись, виговорюватись, і це з метою звикнути до себе, бо часто людина, яка починає записувати сторіс, ну, альо, ми ж не ходимо кожного дня по вулиці з телефоном в певному ракурсі, з певним світлом і не дивимось на себе.
Угу. Угу.
Коли ми беремо телефон і включаємо фронталку, ми вперше бачимо себе такими, якими ми не бачимо себе в дзеркалі. І часто ми помічаємо щось, що ми б не хотіли помічати. І мова тоді йде про те, щоб звикнути до себе такої.
Угу.
І мені здається, найпростіший спосіб звикнути – це робити відео кожного дня, не знаю, 7, 10, 20 днів, от просто в шухляду. Ставити телефон не фронталочкою, а задньою камерою. І кожного дня просто говорити і передивлятись, відмічати свої відчуття і виписувати собі журнал, що я бачу, що я відчуваю, які думки.
Клас. А ще дуже класно, взагалі я зрозуміла, що всі мої трансформації в житті – це пропрацьовування своєї внутрішньої впевненості і цінності. І це так гарненько лягає на всі аспекти в житті щодо проявлення свого вигляду, що ти говориш, що ти робиш, які дії в тебе, кого ти вибираєш, з ким.
Да. З якими людьми ти спілкуєшся?
Це дуже так. І я з тих таких скажених перфекціоністів, яка раніше жила з такими неприйняттями себе, Та що, щоб я вийшла раніше без туші, не то, що в камеру там, ну я дуже була якась загнана, тому що я жила в якомусь, не знаю, світі комплексів, які на мене навішали, я цього не розуміла. І, по-перше, я знову ж таки, чому я хочу професійно війти в менторство, тому що коли я замітила, що ти пропрацьовуєш внутрішній стан жінки, вона наскільки себе починає приймати, вона стає розслабленішою, ніжнішою якоюсь, і навколо неї все починає отак от.
Угу.
І окрім того, щоб працювати над своєю цінністю, я коли чую якусь критику в свою сторону, я задаю людині питання: а як має бути? Так не має бути, а як має бути?
Угу.
І вона починає губитися, типу, ну, ти могла би, там мені багато разів говорили, що я не так волосся там якось, у мене є привичка там дьоргати своє волосся, гладити. І мені постійно на це звертають увагу, і я кажу, якщо в мене така рефлексія, і коли я відстою, це говориться про відстоювання своїх кордонів.
Я аж. <laughs> Да.
М'ягко, не через пошла нахер чи там пішов нахер, а м'ягко.
Угу.
І коли людина чує, що типу, ти відстоюєш її кордони, тобі менше прилітає в твою клумбу камінців, і вони кожного разу за кожну твою дію від тебе відстають, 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 і тобі стає легше проявлятися.
Да.
І ще дуже класно один із моїх інструментів оточувати себе тими лояльними людьми, якими навпаки будуть пробуй, пробуй, не вийшло раз, пробуй другий, не вийшло другий, пробуй третій, четвертий, п'ятий, сьомий раз. Тому що от я замітила, що віра інших людей у мене більше мені допомогла, чим я би ото сиділа сама себе от картала якось так.
Угу. Знаєш, я обожнюю цю тему, і я під цією егідою прям збираю свої жіночі проекти.
Угу.
Зараз в останні роки якась така пішла класна тема, знаєш, в противагу темі там співзалежності, бо якась така ходила манічка, типу там емоційна залежність, співзалежність, і з'явився тренд на незалежність, але насправді те, що зараз люди говорять про незалежність, мені звучить як контрзалежність, це вже інша тема.
Угу.
Так от, за цією незалежністю, за цією модною опорою на себе люди не розвивають одну з найголовніших навичок по житті. І ця навичка – це вміти шукати підтримку.
Так.
Ту підтримку, яка тобі потрібна.
І це ж можуть бути не лише рідні люди.
Це взагалі не про рідних людей, ну, типу, якось так склалось, але в моєму житті це, ну, не про рідних людей.
Так. <laughs> Це... Так. Угу. Угу.
Але ж ця тема теж пов'язана зі страхами. Страхом на когось спертись, страхом комусь довіритись, страхом керуватись там чиїмись порадами.
Угу.
Тут же теж плюс наше его, яке типу, да як це я піду просити в когось підтримку?
Угу. Так. Так.
Ну так.
А навпаки, дивися, от люди, які будуть слухати, ну окей, вони скажуть, а я не хочу проявлятися. А я, ну тобто я знаю, що є люди, які дійсно, вони є сірі кардинали, як їх називають. Тобто вони класно проявляються за камерою, і це окей.
Угу. Угу.
Але є люди, які не проявляються як сірі кардинали і взагалі ніяк не проявляються. Тобто хотіли би, але бояться.
Угу.
До чого це може взагалі призвести? Що вони втрачають в такому випадку?
Та можливості вони втрачають, знаєш?
Угу.
Вони втрачають можливості, вони втрачають власну силу. В моїй сфері, наприклад, є терапевти, які не ведуть ніяких соцмереж, не роблять ніяких анонсів, і до них черга на рік вперед. Да?
Так.
А є ті, які там з флажками кричать в Instagram, які вони класні, постійно роблять контент, і до них не приходять клієнти.
Угу.
Ну, я про те, що проявленість, вона не дорівнює успішності, професійності, експертності в деяких моментах, але в більшості випадків, типу, якщо ми не проявляємося ні в соціальних мережах, ні в якомусь закритому ком'юніті, ми просто запаковуємо свою силу, і ця сила починає нас руйнувати зсередини. Вона починає киснути, бродити і просто там вонять всередині якимись негативними токсичними думками, якимись деструктивними паттернами.
Да. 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 Угу.
Ми починаємо собі придумувати проблеми, які можна вирішити просто тим, щоб зайнятися чимось.
100%.
Ну, це так банально звучить, і цього, мабуть, не скаже більшість терапевтів, там починають щось жаліти, гладити, а іноді це не зовсім те, що потрібно.
Угу. Угу.
Іноді людині треба показати її силу, дати їй поштовх і сказати «давай».
Так.
І людина просто розквітає від того, що починає щось робити.
Я прожила це на власній шкурі. Я з тих хом'яків, яка дуже багато хом'ячила, хом'ячила, хом'ячила в плані інформації, вчилася.
Угу.
І я була така вічно голодна. Зараз я закінчу ще один курс, потім другий, другий, третій, третій, п'ятий. Спершу я зловила себе на думці, що це була низька самоцінність, і я не оцінювала, що я вже достаточна для того, аби ділитися.
Угу.
Тому що я постійно, от ж кажу, оцей паттерн, що тобі постійно потикали навколо тебе люди, що то не то, то не то, то не то, що це перелилося в мене в те, що скільки би я не вчилася, я завжди реально в своїй голові думала, що це ще мало.
Угу.
Я почала це зрозуміти, що це не мало, коли я почала спілкуватися з людьми, проявлятися.
Угу. Угу.
І я чую, що мені є з ними про що поговорити, що порекомендувати і підтримати розмову. Тоді я зрозуміла, що от ці думки в моїй голові, вони не співпадають реальності. І коли я там розмовляла із одним із своїх вчителів, і я кажу, я не розумію, що зі мною робиться. У мене немає енергії, в мене немає сили, в мене якась апатія появляється. А вона каже, тобі потрібно віддавати те, що ти набрала.
Угу.
Я думаю, як віддавати, як в мене немає енергії? Вона каже, в тебе тому і немає енергії, тому що ти не ділишся зі світом тим, чим ти можеш ділитися.
Да.
І твоє слово може допомогти комусь іншому. Вот.
Да.
А це працює твоє его, дорогенька.
Угу.
Ну, типу, це гординя грає, що ти не ділишся. І над цим варто працювати.
Да.
І я дійсно от зараз, даже от, на Балі в мене подібна ситуація, і я відчуваю, що ні, мені потрібно виходити в світ. І
Угу.
зараз, якби б я на 5 років назад дивилася, так, не ідеальна картинка, не ідеальний звук, тут не ідеальне світло, типу. А зараз ця Яна говорить пофігу, сідаєш, включаєш камеру і проявляєшся. Ось, тобто не хочу навіть створювати оцю ідеальну картинку для дівчат, щоб, знаєш, щоб вони думали, ага, Яна, Свєта, ого-го, аж там як почали.
Да.
Ні, камера, мікрофон і світло.
Знаєш, мене ця штука зацепила, де ти казала про те, що ти, типу, не рухаєшся, да, що енергії немає. І логічно багато людей думає, що для того, щоб енергія з'явилась, треба полежати, відпочити, побути в собі.
Так.
Да, треба, до певної точки.
Угу. Так.
Якщо ти цю точку перевалюєш і ти далі думаєш, що зараз я ще трошки полежу, ще більше енергії буде ще...
А яка ця точка? Як людина має зрозуміти?
Тільки по собі. Вона має відчути, що в якийсь момент з'являється якась така тінь дискомфорту, і часто вона сприймається ніби, ну да, в мене ж енергії немає, але це вже трошки інший дискомфорт по якості, і це треба тільки на собі навчитись відслідковувати, де цей момент, де ця грань.
Угу. Угу.
Ми ж всі дуже індивідуальні, хтось полежить 3 години і піде зарядиться, комусь реально треба тиждень, ну реально.
Угу.
І
Ну, тобто, щоб людина 2 місяці не лежала і не думала, типу, я
що, да.
ще от не в ресурсі. Тобто має бути якась грань оця, так?
Да, і насправді енергія з'являється тоді, коли ми робимо рух.
Угу.
Як би це парадоксально не звучало, але енергія народжується в русі, вона не народжується в статичній точці. Вона може там акумулюватися, але для того, щоб вона почала, оцей віхер почав заворачуватись, треба, щоб вже був якийсь один крок, один поштовх, малесенький.
Угу. Це так, я на 100% згідна, тому що от так, це я на власній практиці проживала, але я зустрілася з тим станом цього року. Про це ми вже поговоримо в наступній, можливо, серії. В мене вийшла та ситуація, що в мене вже не стало енергії, щоб рухатись далі. І тут також важливо відчути, і я це зрозуміла, просто проаналізувавши кількість своїх дій, і я просто зрозуміла, що вже все, в мене немає енергії рухатись далі.
Так, відновитись. Угу.
І це також важливо відслідкувати.
Да.
Типу, от.
Бо якщо ти не чутлива до себе, якщо ти це не відслідковуєш, ну тебе просто потім приб'є якоюсь психосоматикою, якоюсь хворобою, ще чимось.
Угу. Так.
Ну, краще добровільно просто лягти <laughs> і лежати.
Так, слухай, ну я рахую, що так як ми взагалі не планували цієї теми, це повна імпровізація, але якось так пішов потік, да?
Да.
Якось прикольно.
Да.
Ось, ну дякую тобі. <laughs> Я думаю, <laughs> надіюся, що ти це відео зможеш використати в Instagram.
Тобі дякую.